Всім привіт, всім гарного дня, ми пасемося. Вже, верніше, йдемо додому, стрім завершили. Дивіться, які ті орабеньки, не знаю, як показати, чи буде видно. Так, не, не пхай носа. Ну, чого воно не фокусує?
Ей, сюди вертайтесь.
Куди погнали жаби? Подивіться, куди полетіли. Кись, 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 білобока, йди сюди. Малишка, Мурза, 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 сюди, Мурза. Бігом, Мурза, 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 Мурза. Бігом до мене.
Так.
Ось так. Є, добре, що ти вже є. Пішли.
Які вони
Ану, доганяй своїх. І не мелькай. Ага, от тобі ме. Вас двох знову сталося. Ану до всіх, до компанії. О, йдемо. От дурне якесь козеня.
На, на, потрахай, на.
Йди сюди, придурочне. Бігом. Що, знайшло мене, так? Не згубилося, от ти скажи. Пішли. Пішли, жаби, додому, бігом. <laughs> Бідна зірунька поволі, поволі, єлі-єлі. Ой, торбонько, розхлюпаєшся. Ой, то кози мої кози. Ой. Ну, попасіться, дивіться, яка файна трава тут того. Дивіться, яка файна зелена. О. Хоч трошки поскубайте файно.
Тут таке трохи. Смаково.
Сюда.
Мазульки мої, регідзульки. Е, жаби малі, де ви там? Трошки попасуться і додому. Чуєте, голуб співає. Дідусю, дідусю. Пасіться, пасіться, попасіться. Файна травичка. Це мої козюли малі. Землю все збирають, їдять. Чого? Ото ту траву знайшли. Ось так пасемося ми з моїми козульками, мазульками. Нині перший раз цю малечу взяли, бо та мурза наша білобока мала. Ходила пасться з Наталю, вона її гонила. А вона вже герой. А ті ще малі не ходили, нині перший раз пішли. Шушварки малі. Ось так. Зіруня трошки попасеться, моя колобушка, зірушка. Просто як пасуться кози. Відео. Ану, білобока, не обіжай малих, бо буде йолки-палки з тобою. То більше крутилися, як паслися. А зараз нагадалися пасці, як додому йдуть. Ось так.
Ну, певно.
<laughs> А, та козявки малі смакозявки, тільки погонити, тільки поскакати.
Ой. У нас дуже гарно дерево все цвіте. Черешні вже зацвітають. Я не знаю, я на телефоні ніц не бачу, що я показую. Сонце світить, не видно сі нічого. Я не маю сімушків, ні.
А я вже не дам.
Я не маю. Ні, ні. Все, з'їли свою мірку, хватить. Йдемо ще там унизі на дорозі попасемося. Пішли. Ще там унизі є така файна трава, галявинка. Наталя он туди гонила пасти. Бачите, на той горбок, там вона пасла їх. І туди аж геть до гори гонила. Ходіть, ходіть! Ходіть, малі шушварки. За мною вони краще йдуть. Бо я їх більше пою, і вони за мною краще йдуть.
Раз, два, три, чотири, п'ять, дев'ять, так і видно.
Но наш садок майже все зачищений. Ось так, бачите. Ходіть сюди, от тут кузульки, файна травичка, йдіть попасетеся, мазульки. О, дивіться, яка файна зелененька, а ну попасіться. Пасися, зіроню? Дивіться, як вони пасуться, мої кузулі.
Треба буде дві лапки брати.
Га?
Треба дві лапки.
Ну, що ме, що ме?
Дві вже на зиму лише. Там є міжсезонка така коротенька, можна не так робити, а з великими то на городи. Хоча вже далі як тепло буде босо,
Шляпиться ходити. Ото тут зараз ще попасуться мої дівчатка і вже додому поклишаємо з ними.
вже буде літерка чи пів літри більше.
Ну, мазульки зараз підбавляють, підбавляють, чим день більше. Ще б мені зірунька розкотилася, щоб здорова була.
І тоді можна гонити. Ну, саме крикливе.
Та вони всі крикливі дурні якісь.
Ну те нині саме більше.
Добренько, дівчата, хлопці. Ось так ми пасемося. Вам всім всього самого найкращого, миру, спокою, затишку. Бережіть себе і свої.